Добрий день, любі діти! Майже цілий рік усі ми, й дорослі, й малята, з нетерпінням очікуємо на зимові свята. Різдво, Новий рік. А особливо радіють діти приходу Святого Миколая, який кладе їм під подушку винагороди за їхню слухняність та працьовитість. Тому протягом року вони намагаються бути саме такими нелінивими, доброзичливими, старанними. У ніч із 5 на 6 грудня Миколай залишає чемним дітям подарунки і миколайчики під подушкою або в черевички біля порога. А неслухняним різочки у куточку. І що характерно, Миколай приносить саме ті подарунки, які собі намріяли слухняні хлопчики й дівчатка. Бо напередодні чарівної ночі належить написати лист прохання до святого, покласти листа на вікно і сподіватися на здійснення мрії. Чи то ангел, чи то яка пташка невидимка, той лист забере. І Миколай точно знатиме, чого від нього чекати. Але якщо малюк ще писати не вміє, святий і так здогадається. А що чекає неслухняних? Таких в Україні геть мало. А якщо трапляються, то їм дістається різочка, але тоненька і недовга. А якщо мама і тато дуже попросять Миколая, то попри різочку святий покладе цукерки чи мандаринки. Давайте сьогодні з вами намалюємо чобіток для подарунків від Святого Миколая. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Відкриваю оченята, бачу чудо за вікном. Миколайчик йде до мене з чарівним своїм мішком. Малювати ми сьогодні будемо акварельними фарбами. Спочатку намалюємо сам чобіток.
Невеличкий каблучок. Відокремимо п'яточку, носочок, зробимо візерунок, а в ньому за своїм бажанням намалюйте будь-які іграшки. Це може бути ведмедик або зайчик, цукерки. Та подаруночки. А зараз ми це розфарбуємо. Сам чобіток можна зробити червоним. П'яточку, носочок і смужку зробимо іншим кольором. Я вибрала синій. Залишилось розфарбувати іграшки, подаруночки та цукерочки. А зараз ми обведемо наш чобіток тоненьким чорним кольором. Це може бути тоненький пензлик або фломастер. Ось такий чобіток вийшов у мене. Сподіваюсь, що ви, діти, добрі, чемні, ввічливі, слухняні, і тоді до вас обов'язково завітає Святий Миколай і принесе вам бажані подарунки. До зустрічі, малята!